десять гривень за голову – така ціна нині у Запоріжжі на сарану. Під час нашестя шкідника на місто та його околиці він став джерелом заробітку для місцевих жителів, а для декого – смаколиком. Місцевий житель Валерій каже, також вирішив підзаробити на сарані.
А я зараз все літо сидю вдома або в котельні, гроші ніякі не платять. Ну та який заробіток? Во-первых, це наживка для сома, а рибаки зараз полюють на сома. Це завжди, допустим, медведка і саранча, вона завжди продавалася ще до такого нашествия.
Чоловік ділиться, дістає товар самотужки сачком у Кушугумській громаді. І за один такий виїзд може зібрати близько ста особин. Та зізнається, попит на комаху не дуже великий.
Телефонують, ну беруть переважно п'ять-десять штучок для, для птиць. Вчора на Дніпро я відправив двадцять штук, теж якась у них там птиця дорога, вони попросили. Рибаки переважно самі ловлять.
Ми ж до Валерія також приїхали за сараною. Однак такий корм використовуватиму не для риб чи птахів, а для гризунів.
дев'ять, десять ще?
Давайте, напевно, штук п'ять. Вона не буде вискакувати?
Та буде. По одній. Держіть, щоб не полетіла, бо з'їсть мій урожай. Будь ласка, п'ятнадцять штук.
Просто вот такую целую даем, вот такой маленькой крыске.
Ось так власник зоомагазину Олександр Жамков вже третій тиждень балує своїх пухнастих. Ділиться, коли розпочалося нашестя сарани, містяни почали приносити комах до його магазинів.
Это на самом деле стопроцентный белок, поэтому почему бы нет? Им даже не надо объяснять, что это саранча или нет. Они все это прекрасно знают и прекрасно едят. Тут размер даже не влияет, большой или маленький, они расправятся со всем.
Олександр ділиться, люди приносять по кілька штук сарани один-два рази на тиждень. Особливо полюбляють її пацюки та хом'яки. Ласують неї навіть черепахи. Олександр наголошує, ніякої шкоди для тварин сарана не несе і навпаки є корисною, хоча і не замінить повноцінний раціон.
Наверное, как вкусняшка какая-то. Принесли, побаловали, да и все как бы. А так это у нас есть рацион. Овощи, фрукты, все закупаем, все покупаем, зерно. То есть это основной корм, конечно. Если вы принесете кузнечика, кузнечика съедят, потому что, ну, это нормально, это ихняя пищевая цепочка.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.